Безкоштовна і якісна медична допомога травмованим і хворим безпритульним тваринам. Ще сімнадцять років тому в Одесі годі було таке уявити. Тоді по всій Україні практикували масове знищення безпритульних тварин, аби прибрати їх з вулиць. Репортажі про це на німецькому телебаченні спонукали представників Німецького союзу захисту тварин приїхати до Одеси. За підтримки місцевої влади німці ініціювали будівництво притулку. З дві тисячі п'ятого року тут запроваджують більш гуманну програму контролю за популяцією вуличних собак та котів. Тварин стерилізують і вакцинують від небезпечних хвороб.
В Одессе удалось уменьшить количество животных где-то с пятидесяти-семидесяти тысяч до пятидесяти, от пяти до десяти тысяч.
В Одесі вдалося зменшити кількість безпритульних тварин десь з п'ятдесяти-сімдесяти тисяч до п'ятдесяти. І ми думаємо, що зараз в Одесі десь п'ять тисяч безпритульних тварин залишилися, частина з яких простерилізована та має щеплення від сказу.
И то мы думаем, что максимум пять тысяч собак в Одессе сейчас, часть из которых простерилизована и привита от бешенства.
Ми вважаємо, що цей проект безпрецедентний для України.
То есть проект совершенно беспрецедентный для Украины.
Притулок повністю фінансують німецькі благодійники. Щорічно це в середньому сто вісімдесят тисяч євро. За кошти міського бюджету Одеси закуповується вакцина проти сказу і частково корм.
Если у нее есть эта клипса, это означает, что животное было в нашем приюте.
Якщо є така кліпса, це означає, що тваринка була в нашому притулку.
Понимаете? И это как бы <laughs> люди спят спокойно.
Тобто люди можуть спати спокійно.
Випускають песиків лише туди, звідки взяли, інакше вони не зможуть вижити. Про це німці домовилися з місцевою службою відлову.
Хазяїн визвав машину, вони зловили і забрали. І сказав сюди вернуть. Все. Киш пернатий.
У цього песика тут на С Т О буде їжа і компанія, але так щастить не усім собакам. Лікарі притулку не можуть повернути тваринок, яких травмували машини, над якими жорстоко познущалися люди або просто викинули через хвороби, як от цих красунчиків. Сюди ж потрапляють і домашні тварини, які залишилися без господарів.
Она жила у бабушки. Бабушка ушла в мир иной.
Вона мешкала в бабусі, яка померла.
И те, кто унаследовал квартиру, выкинул ее в окно.
Спадкоємці викинули її з вікна.
Поступила к нам кошечка с, в тяжелом состоянии, с переломом таза.
Потрапила до нас кішечка у важкому стані з переломом таза.
Ветлікар Ольга Чугаєва працює у німецькому притулку з дня його заснування. Вона впевнена, що благодійний проект дещо змінив у ставленні одеситів до тварин. Люди почали доглядати за дворовими тваринами, збільшується і кількість тих, хто хоче забрати до себе навіть хворих чи скалічених тваринок, особливо після таких оголошень.
Самотній чоловік-песик з меблями шукає супутницю життя з квартирою.
Цього року німці хочуть збільшити фінансування проєктів з контролю популяції котів. Їх побільшало через зниження кількості вуличних собак. Ветклініки Одеси німецьким коштом проведуть стерилізацію кількох тисяч кішок.